Ребят, всем привет, с вами на связи, как обычно, Александр Орловский, и мы продолжаем серию интервью с нашими успешными студентами нашей обучающей программы по заработку на криптовалютах. И сегодня у нас в гостях Андрей, который сделал классный результат, и он сейчас расскажет э, немножечко пару слов про свой путь, как он, что он делал, сколько получилось заработать, с какими, возможно, сложностями столкнулся, что помогло, что понравилось и так далее. Андрей, расскажи, пожалуйста, для начала пару слов, буквально, чтобы ввести людей в контекст, кто ты, откуда, чем занимаешься и как вообще попал в крипту.
Всім привіт! Звуть мене Андрій, мені тридцять сім років, я з Києва, по професії стоматолог, вже більше п'ятнадцяти років працюю. Потрапив в крипту через війну, коли стало дуже складно заробляти, так скажемо.
Мгм. Мгм.
Підбила мене на це моя дружина, вона в мене повірила і каже: слухай, треба щось змінювати. Ми дивились різні направлення, тому що в медицині дуже довго і витрачено дуже багато часу, і, як знаєш, такі шори стоять, і ти не вправо, не вліво нікуди не йдеш.
Мгм.
В стоматології можна направлення різні вибрати, хірургію, ортопедію, терапію, але я так вузько направлений спеціаліст, і тому в одну точку б'ю постійно в чомусь одному. На жаль, прийшла війна, і з кожним днем все складніше і складніше стало заробляти. І прийшло до того, що ти вже не живеш, а просто виживаєш. І тому ми почали розглядати різні якісь там направлення, навіть там в програмуванні щось, но дружини знайомі дали такий курс вводний по крипті. Я його почав вивчати. Можливо, там трошки якась застаріла інформація була і дуже багато технічного аналізу було. З самого початку я от голова кипіла, да, просто кипіла голова.
Не зашло.
І коли частіше, більше і більше ти починаєш щось дізнаватися, там залазиш в ютуби, і постійно от з того періоду, десь півроку назад, у мене все більше і більше інформації з курсами почали вискакувати. В один день просто в інстаграмі потрапив на вас і не знаю, але от чомусь довірився дуже сильно і, коротше, вирішив все. Піду на безкоштовний спочатку, там трьохдневний був, і потім уже остаточно вирішив, ні, все, треба щось робити.
Мгм. А были ли, возможно, там какие-то сомнения или страхи, вот когда ты только шел на обучение, там, или связанное с криптой, или связанное с нами, как с людьми, которые обучают?
Скажу так, уже дороги назад не було ніякої. Просто ставлю ва-банк, іду і вчуся.
Мгм.
Але не знаю, я просто дуже сильно довіряю своєму внутрішньому відчуттю, і коли я просто побачив з тобою інтерв'ю різні, то ти як людина дуже сильно визиваєш довіру. Тому вибрав вас і все, і з вами вже і порадив, записав знайомих дітей до вас на курси, тому сумнівів ніяких не було уже тоді, коли я почав.
Спасибо. А расскажи, сколько получилось заработать, как, на чем?
Мене з самого початку цікавив саме трейдинг, але я якось не знаю, можливо, не розібравшись трошки там з інформацією, можливо, трошки десь хотів уже швидше, швидше в крипту піти. От, і почав з початкового цього курсу. Але скажу так, і, мабуть, я би усім радив пройти спочатку початковий курс, а потім кожен сам для себе вже вибере те направлення, яке йому цікаве.
Мгм.
Але мені з самого початку був цікавий трейдинг. Коли я зайшов на курс, дуже дякую ментору Альоні, вона дуже сильно допомогла, тому що я вже щось там починав сам робити, але воно так не дуже там виходило, можна так сказати, але може десь мені там більше везло, тому я їй показав, що в мене є вже там якісь результати, і вона мені майже одразу там на першому тижні відкрила доступ до Діскорду.
Мгм.
І все.
О, класс.
І почався мій шлях, і скажу так, десь, можливо, вже через два тижні я повністю покрив курс.
Это в основном на ботах или на трейдинге, или что это было?
Це чисто трейдинг був. Я дивився, да, по сигналам Віталік, Андрій, Ерік, всі молодці.
По сигналам, я так понял, да?
Дуже дякую всім за те, що вони роблять, їх робота. Це неоціненний скарб, так скажу.
Ты только не сказал, сколько получилось заработать.
Ну, десь за місяць вдалося заробити там десять плюс, одинадцять, шістсот, щось таке.
Мгм.
От результат. Пі ен ді ел був в доларах це було.
Класс.
Починав я трьох тисяч заходив на курс, але серед цих трьох тисяч частина, як розрахували ментори, йде на спот, частина на боти, всі рекомендації були зроблені, а я там тисячу виділив на трейдинг.
Мгм.
І вже там з тисячі я почав трошки приумножувати, приумножувати. Десь потім підключив в забезпечення портфель, <laughs> трошки більше ризиків десь було. Тому після моїх результатів їх побачив Віталік і такий каже, ні, тобі сто відсотків треба на курс по трейдингу. Я вже зайшов на курс в одинадцятий потік, уже там чекаю.
Мгм. Супер, уверен, тебе понравится.
Да, вже чекаю.
А какие у тебя такие вот там среднесрочные, долгосрочные планы, цели?
там по поводу крипты, либо там в заработке в месяц, либо там в общем в капитале, который хочешь тут иметь, там, или к концу года, или какой-то другой вообще любой период времени?
До кінця року хотілося б десь сто тисяч. Ми хочемо купити будинок з дружиною. Це такі цілі. А спочатку вони були мінімальні, там, побачить сто доларів з одної там проторговки. Побачив сто доларів, такий, може трошки більше, і ці сто доларів потім раз і пішли в іншу сторону. Вибило по стопу. Думаю, ну хорошо. І потім я побачив першу сто доларів, потім тисячу побачив, першу, ну, буквально недавно.
Мгм.
Ну, далі така от у нас ціль є, мета, це от будинок. Ну, побачимо, як працюємо, що там далі буде.
А что можешь посоветовать людям, которые там только думают, стоит ли начинать с крипто, или думают, стоит ли учи-, идти учиться?
Не потрібно думати, треба просто залітати і все. Залітати, тому що вже треба було вчора це зробити. Чим швидше ви це зробите, тим швидше ви почнете в цьому розбиратися. І головне – це не дуже сильно ризикувати, слухати аналітиків, слухати Віталія обов'язково, ставити стопи обов'язково, без них ніяк.
Виталик — это для, для зрителей наш главный трейдер, наш партнер, который полностью отвечает за трейдинг, там команда его дают классные сигналы, постоянный разбор рынка и так далее.
І Тому не треба думати, треба заходити, тому що будь-який досвід, будь-яка інформація, це ви закладаєте в себе на майбутнє. Це інвестиція у майбутнє і все.
Да,
Навіть якщо ви просто перекриєте свій курс, то ці знання, вони коштують набагато дорожче.
сто процентов. Спасибо тебе большое за минутку мотивации, <laughs> вдохновения. Это будет сто процентов очень полезно людям, которые это посмотрят, и тем, кто там только думает, заняться ли криптой, и тем, кто сейчас занимается, чтобы тоже вдохновиться, получить еще дополнительную мотивацию. Желаю тебе, чтобы как можно быстрее этот дом визуализировался в материю, <laughs> чтобы эти пи эн эл там насобирались по кирпичикам.
Дякую.
Вот, я уверен, что так и будет с твоим подходом, с результатами, опять же, и с курсом по трейдингу. И знаю, насколько Виталик плотно со всеми работает, насколько и для него это важно, какой результат получают студенты. Так что тут я уверен, что все будет хорошо и так, как нужно.
Хочу сказати дуже велике дякую вам, особисто тобі, за те, що ти даєш можливість усім менторам, які завжди з нами там майже двадцять чотири на сім. Альона нехай вибачить, що інколи десь її там може там вихідний день, але я постійно вибачаюсь. Тому дякую менторам вихідного дня також, аналітикам всім, Віталій, Андрій, Ерік, Кирил, всім дякую велике. До нових зустрічей, до нових вершин.
Сто процентов. Да, в чатах, на мероприятиях, скоро ж мероприятия офлайн тоже.
Так.
Приходи, в Киеве проводим.
Дякую. Дякую.
Будем ждать. Давай, хорошего дня и профита.
Гарно. Гарного вам. Давай. Пока-пока.
Пока.